Коротка практика повернення до себе. Знайдіть зручне положення, сидячи або лежачи. Вирівняйте спину. Та на початку цієї короткої практики встановіть чисту мотивацію. А далі свій намір. Я в себе є. Цією практикою ми прагнемо створити досконале тіло, розум і світ. Перемістіть фокус своєї уваги на серце, але переведіть його зі сторони спини, зі сторони хребта, десь на рівні ваших лопаток. Та перемістіть увагу всередину, десь приблизно на два-три сантиметри вглиб свого тіла. І це серце центрального каналу. І це переломний момент для приведення внутрішніх вітрів до центру. Почніть дихати повільно і глибоко. Прагніть, щоб ваше дихання було довгим і рівним. Контрольоване дихання допомагає заспокоїти вітер, прану і направляє його у центральний канал сушумна. Зберігайте увагу нашій точці та дихайте рівно, спокійно, подовжуйте видих. Коли прана рухається сушумною, ви відчуваєте любов, блаженство, співчуття та глибокі стани медитації. Продовжуємо дихати та тримати фокус. Залишайтеся у цьому стані внутрішньої гармонії. Дозвольте своєму розуму бути спокійним, ясним і чітким. Відчувайте, що ви повертаєтесь до свого центру, де немає гніву, бажання чи невігластва. Утримуйте увагу тут, утримуйте це відчуття. І зробіть глибокий вдих, видих та створіть намір зберігати цей стан зосередженості та спокою, повертаючих до своїх справ. Практика завершена.